Приветствую вас на моем канале. Короче, испытываем м, вольвасик. Точнее, надо было заехать мені туда на поле. Е, Кум каже, я йому кажу, давай на асфальті бросать. Він каже, та заїдем. Ось ось ми з'їжджали, тут уже було опасно. З першої попитки він не виїхав. Зараз подивимося, з якої попитки вообще Volvo вийде. Е, Резина лиса е, на ухнарь повністю. Е, Volvo V сімдесят. Літня лиса резина. Уклон. Не знаю, як би вам показати. Та ось ось, ви бачите. Ага. Газує, газує, газує. Ні, би потихеньку. Давай, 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 давай. Давай я виїду. Безтолковий. Газує, газ в палас, ну таке, йому ото бричку тільки до- довіряти можна. Давай. Все получиться. Уклон тут. А, отак от видно. Тут не дуже здоровий, тут градусів тридцять, мабуть, уклон. Такий. е, Я тут проскакував, а хоч з поворота. <laughs> Та заїжджав би он в этот, в ячмінь. Так, тут зараз буде скачок. Хлопись! <laughs> Да, це, конечно, було, було, но такого ще не було. Вопрос, зачем газувати? Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Наконец-то. Чудом. Трошки, конечно, покоцав бампер, ну то нормально. Порог он лопнув, а так все нормально, їздить буде. Таке, в общем, приключение получилось у нас. <laughs> Та нормально, не вздив каністру. А, Вольвасик їде. Якщо поставити нормальну е, атешну резину, то вона буде сверлити те, що треба.
Ото поняв, понижену включив, вона тут і не глу- на десять, вона глуше її, поняв?
Ага.
Понижену як включаєш, вона хуярить.
Поняв. Короче, на пониженій виїхав, тут є понижена. Так що Вольвасик уже іспитали. Їде нормально. Нарив тут добре. Якщо була резина нормальна, все, понаривав. Таке приключення. Короче, треба купляти нормальну резину і буде сверлити. Короче, продолжение следует. Мало нам було на одному пагорбі застрять. Кум каже, поїхали, подивимося на мій соняшник. Там ще трошки по травички їхали, їхали, а тут ось стали глухарем, тут глина. <laughs> Даже не шевелиться. З ручника сніми! Даже не шевелиться.
Все, злізай, приїхали. Давай, наверное, толкать. Вона на днові зависла. Короче, получается, ми е, дном черкаємо в оцей бугор. Е, Руками толкать важко. Зараз куму кажу, треба підспустити хоча б до единички. Тоді машина поїде. Вже я трошечки на off-road був. Та разницю я знаю між накачаними колесами і пустими. То машина, звісно, їде совершенно иначе на підспущених колесах. Так, ну колеса підспустили. Зараз потихеньку назад. Зараз разницю зразу побачимо. Вона потихоньку почне їхати. Давай, давай, не стесняйся. По, по чуть-чуть, плавненько, плавненько. А ну давай чуть її підтолкнемо, бо вона ж висить на бугру. Підожди, не газуй, сильно не газуй. Прикол, що її толкать, толком не йде. Давай. А ну чуть вперед. Не газуй, ми ж не, не дріфт устраиваем, чуть вперед давай. Оп. Все, тепер назад. Тепер розкачечку назад. А ну вперед. Щось, короче, те, що ми спускали, мало, наверное, спустили. Кума, короче, своя технология. Газ в палас. Ну, так, наверное, тоже можно. <laughs> Эти медленные технологии. О! Пішла, пошла, родимая. Давай, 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 давай. Вот это вальвасик сверла. Ну, саме прикольно, нам ще ж і назад всі по цій дорогі їхати. Ох, красиво. Красавчик. Да. Молодець, проїхав і тут калюжу. Ну, короче, це для нормальної машини повноприводної тут ніяких препятствий нема. Ну, а для лисої резини це, конечно, препятствие одне із, із сложніших. Так, ну нас е, те препятствие не остановило, їдемо далі. В дебрі. Е, Хочеться там нам таки застрять капітально. За трактором тут уже, уже йти далеченько. Буде що вспомнить. Оп. Давай, газуй. Уже ж давай по твоїй технології газ палас. О!
Повириваємо пізда.
Короче, надо преодолеть тепер от эту канаву. <laughs> Я думаю, що їхати, мабуть, не надо. Ну що, будеш чи не будеш? Давай. Вже с... газувати так газувати. Це, мабуть, мене є більє.
<laughs> Що, бздиш? Та тут калюжка, тут по коліна, з розбігу, журк, журки ти там. Наверно, не будем, да? Ну, в общем, здраво ми оцінили. Да, здраво оцінили ми цю калюжу, розуміємо, що отсюда дуже далеко нам іти за трактором, поэтому, поэтому їхати ми не будемо. Воно до той деревинки треба пройтись, ми вже хочемо пройтись, подивитися, як там е, сходи. Так що сюди лучше, лучше не їхати. Так, ну в общем, на поле ми сходили, тепер задача виїхати обратно. Ось нам путь. Е, наш, скажем, поводир фазан. <laughs> Біжить строго по дорозі. А ну давай його. Бачиш, я та я думаю, видно, вон, гля. Ото петух красивий. Під'їжджаємо до самого веселого участка, головне проскочить. Головне в колію не вскочить.
Так, як це ми зробили, блядь.
<laughs> Так як ти оце зробив. Давай, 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 давай. Оп, на, вискочили на травичку. Газ чуть сбрось. Все, дело пішло. Да, резина, конечно, лиса, но тем не менее.
Тут може з оттуда, типа, понял?
Давай, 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 щоб не з поворота. Тут, оце там, де ми машину толкали. Давай, розганяйся хорошенько, тут стрьомно. Носи машину. Все, сам, самий цинус ми проскочили, це вже ради. А, <laughs> рано радуюсь. Несет, несет, несет. Вікно відкриватися, відкривати не хочеться. Да, назад по, по собственным слідам їхати не так уж просто. Давай, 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 давай. Суне, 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 суне. Давай, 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 давай. <laughs> Суне по грязюку, суне, суне. Да, для легковой машины это, конечно, трошки посложнее препятствия.
А это же интересно, уже просто стало хуй блядь.
Ну да. Кум, конечно, удивлен. Він тільки по асфальту їздив, ні разу в грязюку не, <laughs> не з'їжджав, не було машин, на яких можна було з'їхати. Ну, осталися останні метри. Сюди ми їхали по травичці, назад уже кум так сміліє їде в колії. Давай, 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 давай.
Вот уже і асфальт видніється. Отак машинка тепер виглядає після наших легких покатушок. Зараз треба шукати якусь калюжу, заїхати і трошки обмить в калюжі. Е, Ну що я можу сказати? В принципі, Вольвасик їде хорошо. Е, Получили е, масу емоцій. Давно ми не були на off-road. Єдине, ми поняли, що треба нормальну резину. Бач, колеса підспустили, назад вона їхала гораздо лучше. Е, Таке вийшло відео. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо про лайк і підписку. Пока-пока. До нових встреч.